Друзі, доброго дня! Я вас вітаю. Міні-Агро Суми, як завжди, на зв'язку. До вашої уваги, трактор Orion 504. Трактор з двигуном УД-4120 об'ємом 3,7 літра. Повний привід у трактора є гідропідсилювач керма. Така просторна кабіна з опаленням. Тут у нас вал відбору потужності, гідророзетки. <clears throat> Повноцінний трактор для вашого господарства. Шини у нього 12,4 на 28 задня. І передня у нас 8,3 на 20. Дуже класний трактор, повноприводний, зручний для роботи на полі, на городі. Ось так він виглядає. Є у нас в наявності на площадці Міні-Агросуми. Також в наявності є багато тракторів Оріон від 24 до саме 50 кінських сил. Тож, друзі, якщо вам треба подібний трактор, приїжджайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Телефон, як завжди, я прикріплю в оголошенні. Та підберіть собі надійного помічника для вашого домашнього господарства. Такий трактор вже у нас став як бестселер. Вже його за останні півтора місяці продав три штуки. Люди беруть, людям подобається. Дуже надійний трактор, показує себе е, дуже дуже гарно, навіть в порівнянні, якщо з Ловолом 504, але їх не сильно правильно порівнювати, тому що трактори різні. Але якщо дивитися тільки на потужність, то е, нормально так цей Оріон наступає йому на п'яте. Так що, друзі, обов'язково звертайтеся, дзвоніть за консультацією, проконсультую вас, розкажу все, що знаю про даний агрегат. Дуже класний трактор, друзі. Дзвоніть, всім гарного дня. Дякую за увагу. Все буде Україна, слава Україні, слава ЗСУ. Разом до перемоги.